Так, перед нами два інструменти кутові шліфмашини gws 850 ce. Заявлено обидва виробники компанії Robert Bosch. Одна зроблена в Чині, Китай, і одна написано зроблена в Німеччині, хоча вона не випускається в Німеччині. Тобто тут зразу виникають питання. По кольору корпуса, скажімо так, китайці вже трошки пішли вперед. Він вже дуже схожий на оригінальний корпус. Візуально ми бачимо, що регулятор на оригіналі червоний, на підробці чорний. І фланці дуже схожі, але гвинти затяжки у Bosch оригіналу йдуть зірочка, у китайців йдуть гвинти звичайні. Хрестик. Ну, так таке.
Ну да, в Потаї в оригінальній.
Да. Ну, розбираємо тепер. Візуально дуже схоже вже. В принципі, людина, якщо перший раз, ну, дуже схоже.
Да, ще
Якщо перший раз, то можуть повестися і купити. Розбираємо оригінал.
А ціна яка? Ціна.
Ну, в два рази нижче.
Той?
Ну, підробка нижче.
Логічно.
На Юнусі взяв?
Німеччина. <laughs>
Да!
Так, відкриваємо корпус редуктора оригінал. Зараз достану. Що тут всередині.
Так, Клімович такими торгує.
Да?
Весь світ буде знати, що ви сказали.
Так, достаємо щіточки. Так, якорь. О, навіть тут вже пішло з бандажом. Раніше я йшов без бандажа. Зараз пішов з бандажом вже на 850. Тепер розбираємо китайців. Так, на китайці шестерні косозубі. Пішли далеко.
Тут.
Да. Замість регулювачних шайб у них стоять якісь прокладочки під цим, під фланцем.
Так, ну що, я очікував, що повинно було бути гірше. Процес на місці не стоїть.
Рухаються.
Да, якість зборки, звісно, ще не настільки, але вже на щось схоже.
Ну да. <laughs>
Що?
Та скруточка така.
Ні, ну але просто що як раніше пам'ятаєш, були такі оці кутові, там вони взагалі такі були на соплях, аби тільки були. Зараз вже трохи процес пішов вперед.
Що це лебедів?
Та, ну, якість пластмаси, звичайно, така собі. Так. Запчастини візуально відрізняються. Почнемо, мабуть, з корпусу. Да? Корпус, видно, все-таки трошки ще по якості заусениці йдуть. Він якийсь м'якенький такий, некомфортний для руки. Так. Статор. У Боша статор залитий епоксидною смолою зеленого кольору.
Угу.
Підробка відкрита, просто намотана бандаж.
Відкрито.
Пластмаска така соплива. Так, по регуляторах. Регулятор бошовський повністю залитий епоксидкою, закриті всі ці виходи. На підробки тут, ну, трошки здешевлено, зекономлено на скруточках поки що.
Скручено, блядь, все.
Ну,
Так, щіткотримачі дуже схожі, тільки там білий, там жовтий. Щітки явно що дешевші, блискучі такі якісь вони. У підробки і оригінал вони більш сірі, більше додано металу.
вони і більше по розмірам,
Ні, по розміру вони такі самі.
по довжині.
По довжині, можливо, трошки так. По цьому, ну, якщо видно, там трошки довше, але це довше за рахунок того, що тут або йде скос.
Так, довші трошки. Угу.
Так, якщо взяти, ну, по робочій поверхні та довжині, то вони, в принципі, одинакові.
А, я зрозумів.
Так, тут є. Тепер по якорях візьмемо, пройдемося. Оригінал Bosch. Ну, в ньому видно, що воно, в принципі, роблене якби руками, а не другим місцем. І китайський якорь з китайської кутової відрізняється.
Ох, я яка.
Да.
Таке уявлення, що він уже був в роботі.
Ні, це балансування дешевеньке, в Боша йде балансування фрезою виборка на кожній цій намотки окремо. Тут знімається більш дешевою фрезою і більш центрується. І маса більше знімається, відповідно, що неякісно намотаний. Крильчатка бошовська чорна, підробка біла.
По шестернях. Бошовська шестерня прямо зуба. Підробка іде косозуба. З претензією на якість. Так, ну тепер дивимося далі, що тут у нас по редукторах. Візуально дуже схожі. Прогрес на місці не стоїть. Відрізняється кольором мастила і стопором. Боша стопор білий, всередині метал, китайський просто пофарбований чорний.
Пластмасовий.
Ні, пластмас.
Ну і трохи по кольору відрізняється. Бошовський він більш такий металік, цей під сірий трошки схожий. Але вже прогрес на лице. Китайці доганяють. Ну і фланчики з шестернями. Велика шестерня прямозуба бошовська, китайська шестерня косозуба. Ну, по якості ще трошки відрізняється, але вже дуже схоже. Все.
Все, дякуємо. Тепер будемо збирати.
Будемо. Зберемо китайці. Так.
Що можемо сказати? Що це інакший інструмент. Це інструмент, зроблений в іншій країні, на іншому заводі і взагалі.
Ну, скажімо так, тут інструмент зроблений для того, щоб швидко заробити якусь копійку, комусь продати і на цьому забути, що воно таке було. Але в порівнянні з тим, що було 10 років назад або 5, кроки вперед відчутні. Китайці вчаться.
Спеціальний завод, все, да?
Ну от і все. Всього найкращого. До побачення.